Дійсно, сьогодні по Харкову Росія випустила три ракети класу «Іскандер» з касетними боєприпасами. Хочу сказати, що дуже багато руйнацій, які накоїли російські агресори. Це перш за все багатоповерхівки, більш ніж 20 багатоповерхівок дуже пошкоджені. Крім цього, отримали поранення різної ступені важкості 87 людей, серед яких, на жаль, 6 дітей. Вони зараз знаходяться в лікарні в різному стані, і є діти, які знаходяться в дуже такому тяжкому стані. Крім цього, хочу сказати, що загинула, на жаль, одна людина, це чоловік похилого віку. Що стосується другого, третього прильоту, то це теж Основ'янський район міста Харкова, але було влучання в промислове виробниче підприємство, яке виробляло, працювало в сфері легкої промисловості. І хочу сказати, що там теж було отримане поранення, бо люди працювали, було на зміні 30 людей, і серед них є дуже-дуже людина, яка отримала дуже важке поранення, жінка. Що стосується будівель, то теж пошкоджено 30 приватних будинків. І хочу сказати, що зараз тривають розбори внутрі будинків, багатоповерхових будинків. Крім цього, якщо взяти вікна, ми приблизно порахували, то вибито більш ніж 5 тисяч вікон. Ви розумієте, який масштаб руйнації, який є на сьогодні. Зараз працюють наші комунальні підприємства, зашиваємо контури, відновлюємо покрівлю і робимо все можливе, щоб якнайшвидше все це усунути. Ми маємо дуже обширний радіус руйнації житлових будинків і приватних підприємств. Це дуже-дуже небезпечні вибухи, які лунали у місті Харків. Сьогодні ми вже працюємо, і наше комунальне підприємство, всі працюємо, всі відновлюємо все, що можливо. Так, відкрили два ЦНАПи, де люди реєструються. Це мобільні ЦНАПи, які розташовуються близько к будинкам, які пошкоджені. І люди мають можливість там зареєструватися і від держави отримати кошти. Крім цього, нам допомагають міжнародні фонди, з якими у нас є домовленості, які теж будуть відпрацьовувати з людьми і надавати їм матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч 800 гривень на кожну людину.